Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. У Запоріжжі тривають роботи з відновлення Хортицької національної навчально-реабілітаційної академії, яка була пошкоджена ворожими обстрілами. На якому етапі ремонт, дивіться за мить. Таємницю значення українського тризуба розкрито, впевнені запорізькі історики. Про коріння національного символу, що сягає тисячоліть, розкажемо у випуску. У Запоріжжі відкрили сучасний центр безоплатного протезування «Сміливий крок». Деталі за мить. Починаємо з оперативної інформації по Запоріжжю. вісімдесят шість ударів по двадцяти двох містах та селах. Ворог продовжує бити по мирних громадах області. Внаслідок обстрілів сталося чотири пожежі у населених пунктах Василівського та Пологівського районів. Одна з них в екосистемах.
Військовослужбовці Р Ф обстріляли з Ер Ес Зе Ве Новодарівку, Полтавку і Червоне, атакували Бе Пе Ел А Залізничне, Новодарівку, Степове, а також вгатили шістьма авіаснарядами по Оріхову, Білогір'ю та Роботиному. Також за минулу добу зафіксовано сімдесят чотири артилерійських удари, що прийшлися по території прифронтових міст та сіл, зокрема Гуляйполя, Залізничного, Чарівного, Ольгівського, Малинівки, Полтавки, Левадного, Кам'янського, Павлівки, П'ятихаток й Приморського. Внаслідок артобстрілу по Оріхову поранено сімдесятип'ятирічну жінку. Її доправлено до лікувальної установи. Надійшло п'ятнадцять повідомлень про руйнування житлових будинків та господарчих споруд.
Зе Ес У вперше перетнули останню лінію оборони росіян на запорізькому напрямку «Зуби дракона». Про це повідомляє Американський інститут дослідження війни. Раніше не було зафіксовано жодного випадку використання нашої бронетехніки поза межами ворожої трирівневої оборони. Аналітики зазначили, що така здатність України проривати оборону ворога є важливою ознакою прогресу в українському контрнаступі.
На Запорізькому напрямку атаки противника в районі Малої Токмачки та Роботиного Запорізької області завершились для загарбників значними втратами як у живій силі, так і в техніці. На Мелітопольському напрямку Сили оборони України продовжують наступальну операцію, завдають окупаційним військам значних втрат живій силі та техніці, виснажують ворога та змушують відходити із займаних позицій.
двадцять другого вересня в Україні відзначають День партизанської слави. Сьогодні вшановуємо учасників партизанського руху Другої світової війни та тих, хто нині у ворожому тилу допомагає зе ес у гнати рашистів із захоплених територій нашої держави. Попри окупацію та репресії проти місцевого населення, українці продовжують чинити психологічний тиск на ворога. Активісти громадського руху спротиву «Жовта стрічка» продовжують нагадувати окупантам, що вони не бажані зайди в Україні. Як повідомив Центр національного спротиву, невідомі герої розповсюдили сто шістдесят листівок та понад п'ятдесят стрічок в українському Бердянську. Продовжимо оперативну інформацію по Україні. За минулу добу ворог випустив по Херсонщині майже чотириста снарядів, бив безпосередньо по житлових кварталах. У Бериславському районі внаслідок вибуху керованої авіабомби загинула місцева жителька. Також руйнувань зазнали понад десять приватних будинків. У Білозерці внаслідок влучання снаряда на подвір'я одна людина загинула, ще двоє отримали поранення. У Понятівці внаслідок артобстрілу загинув чоловік, у Дніпровському одну людину поранено. У Зеленівці внаслідок обстрілу в приватному будинку зайнялася пожежа, в якій загинула жінка.
У Миколаївці під ворожий комбінований обстріл із дронів та артилерії потрапила слідчо-оперативна група поліції. Службовий автомобіль зазнав значних механічних пошкоджень. Працівники не постраждали. Росіяни атакували поліцейських і неподалік Берислава. Внаслідок скидання боєприпасу з дрону постраждав працівник поліції Дніпропетровської області. Загрози його життю немає. У Миловому внаслідок артобстрілу сталося займання сухої рослинності на території Національного природного парку. У Дар'ївці через ворожі обстріли вигоріли дачні будинки. У Софіївці через влучання снаряда на територію селекційного товариства пошкоджено угіддя саджанці.
Разом з тим, в ніч на двадцять друге вересня ворог чотири рази атакував Нікопольщину. Про це повідомив начальник Дніпропетровської О В А Сергій Лисак. Внаслідок атак пошкоджено п'ять приватних будинків, в оселях вибито вікна, понівечено дах та стіни. Також обірвано лінії електропередач, газогони та побито сонячні панелі. На щастя, минулося без загиблих та постраждалих. Також ворог обстріляв чотири райони у Харківській області. Зокрема, по Ізюмському району ворог завдав авіаудари.
Протягом минулої доби ворог з артилерії, мінометів та іншого озброєння обстрілював населені пункти Богодухівського, Чугуївського, Ізюмського та Куп'янського районів. Загалом під ворожими ударами перебували понад чотирнадцять населених пунктів області. Внаслідок обстрілу міста Вовчанськ Чугуївського району пошкоджено будинок, сталася пожежа. Жертв та постраждалих немає.
Тим часом наші військовослужбовці успішно відбили дванадцять атак ворогів в районі Мар'їнки та Красногорівки Донецької області. Не вдалося рашистам витіснити наших захисників із позицій неподалік Григорівки та Андріївки. Сили оборони продовжують штурмові дії південніше Бахмута Донецької області, завдають ворогу втрат в живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах.
Протягом минулої доби авіація Сил оборони завдала удару по пункту управління, зенітно-ракетному комплексу, дванадцять ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки та два по станціям радіоелектронної боротьби противника. Також нашими захисниками знищено один ворожий ударний Б П Л А. Підрозділами ракетних військ уражено пункт управління, район зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, дев'ять артилерійських засобів та дві станції радіоелектронної боротьби. Орієнтовні втрати противника минулої доби загалом склали чотириста вісімдесят окупантів, шість танків, вісім бойових броньованих машин, сорок артилерійських систем, чотири ер ес зе ве, вісім безпілотників оперативно-тактичного рівня, тридцять вісім крилатих ракет, двадцять автомобілів та одиниця спеціальної техніки.
У Запоріжжі тривають роботи з відновлення Хортицької національної навчально-реабілітаційної академії. Нагадаємо, навчальний заклад зазнав руйнувань під час російських атак восени минулого року. А на початку літа його взялися відновлювати запоріжці, волонтери добровольчого батальйону «Добробат». На якому етапі роботи в академії нині, бачили наші журналісти.
Від заміни підлоги до монтажу електропроводки та системи кондиціонування. З початку літа волонтери працюють в Хортицькій національній академії майже щодня, не покладаючи рук. Загалом капітально ремонтують три кабінети в одному з корпусів. На вологостійкі плити О С Б, які поклали днем раніше, стелять шар м'якої підкладки під покриття підлоги і, власне, сам ламінат. Як зазначають будівельники, заплановані роботи з відновлення Хортицької академії виходять на фінішну пряму. Зокрема, на завершальному етапі ремонт приміщення, де була бібліотека з читальною залою. Борис Стрельніков, який з перших днів у Добробаті, пригадує, коли тільки починали працювати тут, було дуже складно.
Ми розпочинали з демонтажу ще коли тут, ну, взагалі нічого не було, тільки побиті вікна, стелі, підлога. Розпочинали з демонтажу всього цього. Так. Я з першого дня тут. Знаєте, дуже багато було демонтажних робіт, дуже багато сміття звідси вивезли, ну, навіть декілька машин. Це було дуже складно, дуже складно, бо дуже така брудна робота, важка робота. Після цього вже почались монтажні роботи, монтаж гіпсокартона, підлогу зробили, підготовку під ламінат.
З приміщення бібліотеки облаштовують інтерактивну аудиторію для викладачів, де вони зможуть, зокрема, проводити уроки онлайн. Для цього спеціально встановили більше розеток.
Зробили електрику, зробили проводку, стіни, поставили металеві, металеві конструкції, гіпсокартон, заштукатурили, підготовили поли до, до закінчення робіт і наразі от вчора зробили потолки.
Потім будут обои клеить. После обоев положим плинтуса.
І буде готова, можна меблі завозити.
Аби максимально підготувати приміщення до осінньо-зимового періоду, добробатівці вже встановили шістдесят вікон у цьому корпусі, а також в їдальні та у медичному блоці, які теж зазнали значних руйнувань. Найближчим часом планують встановити ще близько п'ятдесяти вікон. Головне, аби вистачило робочої сили. У Добробаті постійно працюють близько п'ятнадцяти волонтерів.
Скажімо так, постійна команда, яка є, е, люди більш-менш постійно працюють. Е, Нових, ну, нових дуже мало. Так що всіх е, запрошую, приєднуйтесь на благородну справу.
Завершити заплановані роботи у Хортицькій академії волонтери планують до кінця жовтня. Наразі ведуть перемови з міжнародними фондами про фінансування в подальшому, щоб мати можливість продовжувати роботи з відновлення академії. Оксана Чуприна, Роман Котляр, телеканал М Т М.
У Запоріжжі триває реконструкція багатоповерхівок, що постраждала внаслідок ворожих влучань. Наразі роботи виконують за чотирма адресами. Незабаром має стартувати відбудова ще шести домів, які відремонтують за рахунок державного бюджету. Зокрема, йдеться і про два будинки за адресою вулиця Запорізька, два А та два Б, по яких росіяни вгатили наприкінці березня цього року. Роботи тут ще не стартували, адже наразі шукають підрядників. З робочим візитом до Запоріжжя завітав заступник голови Офісу президента України Олексій Кулеба. Він, зокрема, обговорив з представниками міської та обласної влади проєкти відновлення зруйнованих будинків та хід робіт на об'єктах. Особливу увагу приділив питанням комунікації з людьми, які втратили житло.
Наше завдання проконтролювати того, щоб люди, по-перше, чітко розуміли і знали, що буде відбуватися з відновленням, з відбудовою або з будівництвом нових будинків, що стосується їх осель. І друга частина, де, де люди зараз знаходяться, чи розуміє влада, які заходи вживаються, чи достатні чи ці заходи з соціальної підтримки, які виплати люди отримають, чи достатньо цього. Зі свого боку, мене цікавить графіки виконання, проблемні питання, де ми можемо бути корисними, що потрібно для допомоги. Ну і, звичайно, якщо потрібна якась допомога людям, також це проговоримо.
В Запоріжжі нині чотириста сімдесят шість усиновлених дітей. З них торік знайшли родину двадцять дві дитини, з початку нинішнього дев'ятнадцять. Усиновлення – пріоритетна форма сімейних форм виховання. В Запоріжжі двісті тридцять сім дітей, які перебувають на обліку в профільній службі та підлягають усиновленню. В тому числі тридцять два малюки віком до п'яти років. Переважно таких найчастіше і всиновлюють, розповідають у міській службі у справах дітей.
Вони є всі на сайті, можна ознайомитися. У нас є і свій сайт Служби у справах дітей, де ми постійно оновлюємо інформацію для того, щоб можна було познайомитись і навіть зрозуміти, можливо, і я бажаю усиновити дитину, тому що не обов'язково це родина, яка не має дітей там, або не має можливості. Зараз саме є родини, які хочуть от взяти в родину, подарувати батьківську любов, тому що є свої власні діти, але от хочемо зробити приємною для дитини, яка постраждала саме внаслідок війни. Далі от у нас найбільша кількість – це, звичайно, дітки з інвалідністю і діти з великої групи родин, тобто від трьох, ну і до сіми дітей у нас такі є. Звичайно, не всі готові, але е, в Запоріжжі є родини, які опікуються і важкохворими дітьми.
Торік було дев'ять кандидатів на усиновлення, цьогоріч таких вже п'ятнадцять. Через війну чимало діток були евакуйовані за кордон. Усиновлювачі можуть познайомитися з ними онлайн. Фахівці служби з цим допоможуть. Якщо бажаєте всиновити дитину, можна звертатися до служби у справах дітей за фактичним місцем проживання. Завдяки цифровим технологіям процес усиновлення нині дещо спрощений. Тож відповідну заяву можна подати і в електронному вигляді через портал «Дія». Спеціальний розділ є у вкладці «Сім'я». Усю необхідну інформацію щодо процедури усиновлення готові надати фахівці служби у справах дітей.
Може проконсультуватися, наприклад, дружина, е, отримати всю необхідну інформацію, яка їх цікавить, і потім подати пакет документів. Подається заява власноруч написана, ну, звичайно, документи, паспорт, ідентифікаційний код, що засвідчує цю особу, обов'язково повна довідка з центру надання послуг ем ве ес для, стосовно несудимості, як себе, так і свого дружини або чоловіка. Обов'язково медичне огляд, да, довідка про медичний стан, про здоров'я цієї пари. І, і обов'язково або оренда житла, от зверну увагу, або користува-, тобто або користування житла, або власність. Не обов'язково мати власність.
Допомогти людям, які втратили кінцівки через війну. У Запоріжжі відкрили сучасний центр безоплатного протезування «Сміливий крок». Ініціювали появу хірургічного закладу ще рік тому. За цей час благодійникам вдалося збудувати спеціальне приміщення, знайти сучасне обладнання та досвідчених хірургів-протезистів. Окрім операцій, в новому центрі пацієнтам також будуть надавати безоплатні консультації та обслуговувати протезовані кінцівки. Спеціалісти розповідають, людина з протезом має звертатися до свого лікаря в середньому десять-п'ятнадцять разів на рік. Відкрити благодійний центр протезування планують найближчим часом і в Дніпрі, а згодом облаштують спеціальні пункти в прифронтових районах Запорізької області.
Такі речі, на яких пацієнти не протез не лишають десь збоку в куточку, а вони на ньому ходять повністю як повноцінне життя. Наші пацієнти на цих протезах займаються спортом, наші пацієнти з ними плавають, наші пацієнти на них бігають.
Наші захисники, які ну, втрачають кінцівки, вони мають рухатися далі. Ну, якби, щоб надихнути життя, є такий паралімпійський спорт, як фехтування, є ігри нескорених.
Запорізькі школи продовжують працювати в дистанційному форматі. Незважаючи на довготривалі повітряні тривоги, вчителі намагаються дати школярям необхідні знання та адаптувати освітні програми під потреби кожного учня. Використовують різноманітні онлайн-платформи, заздалегідь записані лекції та презентації. Як проходять дистанційні уроки в запорізьких школах, бачив і наш Вадим Сорвін.
Запрошу на Україну, тільки тут моя єдина, тільки тут моя єдина рідна сторона. Молодці діти!
Цьогоріч в перший клас однієї із запорізьких шкіл пішов молодший син Анни Григорян. Розповідає, через небезпечну ситуацію в країні та відсутність якісної дошкільної освіти спочатку вагалася, чи віддавати сина в школу цьогоріч. Проте каже, згодом вдома побачила, як маленький учень із зацікавленістю слухає вчителя через екран ноутбука.
Настільки підготувала цікаве навчання, що мені дуже приємно бачити, коли дітки майже до сліз ображаються, коли тривога та уроку немає. Ну, приходиться підглядати, щоб він взяв той зошит, щоб він не, не крутився, не балувався, але ж це перший клас, тому йому самому дуже цікаво займатися на уроці.
Аби в школярів було більше можливостей засвоїти знання, викладачі із різних дисциплін використовують різноманітні освітні онлайн-платформи, електронні журнали та щоденники. Педагоги розповідають, через повітряні тривоги деякі необхідні пояснення до матеріалу учні пропускають. Тож вчителі знайшли вихід, тепер публікують записи власних занять на ресурсах, на які учні можуть перейти за посиланням.
Це всі мої відеоролики. Почала я працювати з цим іще, коли ми почали коронавірус, перший клас був. Виникла така ідея, тому що батьки просили, ваш голос потрібен, ваше пояснення потрібно.
Існує дуже велика скарбничка е, уроків всеукраїнського рівня, можна вибрати будь-якого викладача, як кажуть, вибрати свій предмет, вибрати, на який термін потрібен урок, чи це сім хвилин потрібно пояснення, чи це всього п'ять хвилин, а можливо це п'ятнадцять хвилин. Але ми практикуємо, що діти і так перевтомлюються перед комп'ютерами, тому ми вибираємо саме найголовніші аспекти так, щоб час не перевищував дев'ять-десять хвилин.
При вивченні будь-якого предмету є складніші і більш легкі теми, кажуть вчителі. Тож переглянули більшість освітніх програм і визначили головні напрямки, на вивчення яких і спрямовують зусилля учнів.
Ці навчальні програми е, були е, переглянуті вчителями і було збільшено кількість годин на повторення матеріалу, на вивчення основних тем. Деякі теми зменшена кількість уроків, тому що вони не являються такими основними фундаментальними, а інші теми більш важливі для вивчення. І тому саме на ці теми самостійно вчителі перерозподілили ці години.
Запровадили у школі і новий проєкт «Освітній хаб», в рамках якого вчителі проводять індивідуальні консультації з учнями за запитами, що надходять на електронну пошту. Вадим Сорвін, Роман Котляр, телеканал М Т М.
Марафон сучасних українських письменників стартує з наступного тижня в Запорізькій обласній бібліотеці. Це серія прямих ефірів, під час яких поети та письменники декламуватимуть як власні твори, так і літературну класику. Він триватиме з двадцять п'ятого вересня по друге жовтня і приурочили його до Дня бібліотек. Відкриє серію ефірів Антон Санченко, презентуватиме перевидання книги «Земля Георгія». Загалом до марафону долучилися понад десять українських авторів, серед них, зокрема, письменники, військовослужбовці, фріланс-журналісти та поети. Розклад та прямі ефіри можна подивитися на сторінці обласної бібліотеки у соцмережах.
двадцять восьмого вересня ми плануємо ефір із Тетяною Гонченко. Це молода письменниця українська. Вона презентує свою книгу «Фриланс здорової людини». двадцять дев'ятого вересня ми плануємо прямий ефір із Галиною Вдовиченко. І другого жовтня ми плануємо ефір із Валентиною Вздульською. Це дитяча письменниця, у неї яскраві цікаві книги досить. Прямі ефіри, марафон сучасних українських письменників можна подивитись на фейсбук-сторінці обласної бібліотеки, а також зайти на ютуб-канал «Читаємо запоєм».
Таємницю значення українського тризуба розкрито, впевнені запорізькі історики. Зазначають, цей символ сягає до християнської доби і означає саме зброю язичницького бога Перуна. Також виснов... такого висновку вчені дійшли при виявленні артефактів ранньослов'янського періоду. Про своє відкриття щодо символізму малого герба України запорізькі дослідники розповіли колегам на всеукраїнській науковій онлайн-конференції, а напередодні про свої відкриття розказали нашим журналістам.
Чекали на диво, і воно відбулося. Загадку, що таке тризуб, розгадано, каже запорізький історик, викладач Національного університету «Запорізька політехніка» Георгій Шаповалов. Поштовхом для цього стали наукові дослідження артефактів, що зберігаються у краєзнавчому музеї міста Кам'янець-Подільський на Хмельниччині.
В їх колекції знаходиться три ідоли, знайдені ще в тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році в селі Іванківці. Ідоли із зруйнованого святилища, але поруч знаходиться поселення часів, часів черняхівської культури, а це Друге, третє, четверте і навіть початок п'ятого століття. Це ранньослов'янська історія. І раптом ми читаємо, що у них стоїть ідол Перуна, на якому начебто є зображення тризуба.
За допомогою комп'ютерної графіки вчені розробили три де-реконструкцію двометрової кам'яної статуї з краєзнавчого музею Кам'янця-Подільського і дійшли висновку, що цей ідол – бог Перун із тризубом у правій руці.
Це Бог, його давно називають Перуном, а тепер наша прорисовка, оця наукова реконструкція, додає, що це Перун з тризубом, і тризуб не просто. А тут ще й такий, який нагадує зображення на монетах. Ми його перевертаємо і сенсаційність бачимо от в цьому трикутничку, бо отак він зображується потім на монетах. Правда, в іншому, більш цивілізованому вигляді, бо проходить сімсот років. Однією з перших, до речі, монет князя Володимира, ось цей таємничий виступ. Це руків'я, руків'я, за, за яке тримає Бог, як це ось ми бачимо на скульптурі першого тисячоліття до нашої ери, добрих вісімсот років до нашої ери. Це Вавилон. Бог тримає тризуб, тобто громовицю. Він тримає в одній руці молот, а в іншій тримає, ми спеціально вирізали, щоб порівняти і вибудувати оцей ряд. І він переконливий.
Георгій Шаповалов пояснює, зображення тризуба саме як зброї язичницького бога Перуна і зробив символом нової держави князь Володимир Великий, коли об'єднував слов'янські племена.
Збирає всіх богів, всіх племен, яких він збирає докупи в державу нову, у кожного свій язичницький бог або трошки відрізняються. І він помирив всіх таким чином, що призначив, об'єднав їх всіх в один пантеон і призначив головним Перуна. То який знак має такий князь взяти? Зрозуміло, ну, ми так вважаємо, що лише знак, який має традиційне зображення в історії багатьох народів, і це було відомо князю, блискавка у вигляді тризуба.
Не випадково тризуб, як давній символ божественної зброї, сьогодні зі зброєю в руках захищають українські воїни, підкреслює вчений.
Багато століть до князя Володимира, а потім на його монетах це блискавка бога Перуна. Цей тризуб тепер на шев-, на шевронах. Ми знаємо, що він означає. Це Зброя і божественна зброя – це саме те, що сьогодні може бути посилом нашому суспільству.
Зараз доктор історичних наук Георгій Шаповалов та його колеги Олександр Білов і Микола Дідков працюють над створенням підручника «Герб України. Нариси історії», куди увійдуть результати багаторічної праці щодо походження, значення та модифікації тризуба у різні епохи. Розмістять там і нові дослідження, до яких підштовхнув артефакт із краєзнавчого музею на Хмельниччині. Ольга Ларіонова, Роман Котляр, телеканал М Т М.
Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі, а також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому у мене все. Зустрінемось на телеканалі М Т М.